Вітаю вас, дітлахи! Сьогодні, потрапивши до нашої групи, я почула та побачила суперечку між ляльками. Вони голосно говорили одна з однією і голосно кричали: «Жива, не жива!» Я нічого не зрозуміла і запросила до нас у гості одну з ляльок. Розкажи, будь ласка, що у вас там трапилось в ляльковому куточку? До нас прийшов Андрійко. Він приніс різні предмети і сказав, що вони живі, а ми кажемо не живі, а він живі. Ой-ой-ой, почекай. Зрозуміла, в чому тут справа. Сідай біля нас, я і тобі, і всім лялькам допоможу, і вам, діточки, розкажу. Отже, на столі у ляльок були ось такі предмети. Пісок, мушля та камінчики. І ось Андрійко сказав, що вони живі. Діти, все це частинки природи. А що таке природа? Це все те, що оточує нас. Небо, сонечко, земля, пісочок, мушля, рослини, тварини, птахи. Все це є природою. Що таке? Чого голосуєш? Так е, е, навколо нас є дитячий садок, ну, ось тут столи, стульчики, е, е, є ще транспорт різний, А Т Б, сільпо. Так, все це теж є навколо нас, але все воно зроблено руками людини і тому не є природою. Отже, все, що зроблено руками людини, це не природа. Зрозуміла? Угу. Отже, сідай. А ви знаєте, діти, природа може бути живою та неживою. Що ж таке жива природа? От подивіться, рослини, птахи, комахи, тварини. Ми з вами, люди, дорослі та малі, ми є живою природою. Чому? Ми можемо дихати, відчувати, їсти, пити, народжувати дитинчат. От тому ми жива природа, відносимось до живої природи. А ось подивіться сюди. Каміння, мушля, пісок, пісок в природі, зірки, річка, гори, сонечко, хмари – це об'єкти неживої природи. Чому? Я, що таке? Та я зрозуміла чому. Чому? Чому вони не живі? Тому що вони не можуть не народжувати, не дихати, не їсти, не пити, так? Так, розумничка. Отже, діти, ви зрозуміли, Що все, що є навколо нас, але не зроблено людиною, це є природа. А ще природа може бути, що таке? Я запам'ятала! Природа може бути живою та неживою. Так? Молодець, розумничка! Але ж ви знаєте, малюки, між живою та неживою природою є зв'язок. Вони тісно пов'язані один з одним. Що це означає? Ну ось подивіться, промінці сонечка пригрівають землю, комах, рослин, тварин, нас з вами. Отже, нежива природа допомагає живій. Або краплинки дощику змивають пилюку, а ще краплинки дощику напоюють всю нашу землю. І все живе навкруги. Отже, між живою та неживою природою є тісний зв'язок. Діти, щоб перевірити наші знання про природу, я пропоную виконати ось таке завдання. Воно називається «Що зроблено людиною?». Подивіться на ці ілюстрації. Що тут намальовано? Комаха, тварина, домівка, хмари. Що з цих предметів зроблено людиною? Так, людиною зроблена домівка. А все це об'єкти природи. Подивіться на іншу ілюстрацію. Літак, птах, тварина, рослина. Що із цих малюнків є зроблено руками людини? Так, літак, а все інше є природою. І ось остання ілюстрація. Дитина, дерево, зірки, транспорт. Що тут зроблено руками людини? Транспорт, а все інше це є природа. Ось таке було завдання. Малята, я пропоную вам пограти ще в одну ігру з природою. А називається вона «Що зайве?». Подивіться на цю групу предметів і скажіть мені, який з них зайвий і чому? Дивіться, пісок в пустелі, метелик та птах. Що зайве? Так, зайвий пісок в пустелі, тому що це не жива природа, а птах та комаха – жива природа. Подивіться ось на ці предмети. Тварина, птах, зірки. Що зайве? Так, зайве зайвими тут будуть зірки, тому що вони е, є частиною неживої природи, а тварина та птах – жива природа. І Останні малюнки. Подивіться, гори, сонечко з хмарами та тваринка. Що тут є зайвим? Так, правильно, зайвим є тваринка, олень. Чому? Тому що він жива природа, а ці об'єкти відносяться до неживої природи. Отже, дорогі мої малюки, сьогодні ми не тільки допомогли лялькам розібратися, що таке природа, ви самі, ви самі узнали, що все, що нас оточує, але ж не зроблено руками людиною, це є природа. Ви узнали, що природа може бути живою та неживою. І ви узнали, що між живою та неживою природою є тісний зв'язок. До нових зустрічей, діти!